Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Ну, тобто, якщо нема бажання, можливості самому їздити, шукати, телефонувати, то можете звертатися, допоможемо. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Fiat Doblo вантажний. Це 17 рік, 223 пробігу, 1,3 дизель, механіка, ідеальний стан, обслужено без підфарбувань. Ціна 8550, бачимо контакти.
Поверни догори, то і покажи, що ти там крутиш, я не знаю, яку ти крутиш кнопку. То вниз повернута. Поверни її догори і так хай буде на горі. А потім піднімеш голову, перевернеш на низ.
Є парктроніки, кого цікавить, телефонуйте. Так, є такі три бусики, Віварик в пасажирі і тут вантажні варіанти зараз покажу. Перший Opel Vivaro 2006 року з двигуном 1,9 дизель. Так, 7 плюс 1, є два комплекти резини, 328 пробігу. Ось тут контакти. Ціна 7900, пишуть обслужений автомобіль. Так, сидіння бачу є. Сонечко світить, не покажу. З форкопом. Так, тут є дублююча інформація, можливо, краще буде видно. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію вже від власника. Наступний варіант вантажний Renault Master. Ось такий комерційний автомобіль. 20-го року випуску, 315 пробігу, двигун 2,3 дизель, механіка, обслужений автомобіль, ціна 21 тисяча доларів. Власник Віталій. Спробую заглянути по салону.
Ось така комерційна машинка. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більше інформації. Поруч спринтер. Легендарний спринтер, я б сказав. Вантажний спринтер 2004 року. 2,2 дизель, механіка, ціна 9 тисяч доларів, пробігу 400 пишуть. Контакти до адміністрації авторинку є. Ці машини можна оглядати в будь-який день. Вони знаходяться на майданчику постійного продажу авторинку Карбазар. Будь-який день з 9 до 6 приїжджаєте, ключики є і оглядаєте. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Peugeot Partner, класні комплектації. Це 12 рік, 215 пробігу, 1,6 дизель. Так, 8800 ціна, бачимо контакти. Так, покажу по салону. Панорамний дах, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Trafic у звичайній базі. 2006 рік, 317 пробігу, 1,4, 1,9 дизель, думаю собі. Так, 7650. Контакти ось тут. На дисках є шторки на вікнах. Кондиціонер. Так, що тут у нас по сидіннях? Не дуже видно. Так, є столик. Сидіння всі присутні. Розпашонка. Кого цікавить, телефонуйте. Вантажний Renault Trafic. Так, 18 рік, модельний 19, 170 пробігу, пишуть оригінальний, 1,6 дизель. Ціна 15 780, бачимо контакти.
Розпашонка, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Так, є такі три комерційні автомобілі вантажні. Перший варіант Renault Master вантажний. 19 рік, 190 пробігу, 2,3 дизель, механіка, ціна 18 700. Тут бачимо контакти. Так, покажу по салону. Цільнометалевий кузов, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч покажу <clears throat> Fiat Ducato. Ось такий варіант. Рефрижератор. Так, 14 рік, 490 пробігу, 3,0 3,0 дизель. Пишуть газ. Треба уточняти, звичайно. 10 євро палет, ціна 14 950. Бачимо контакти. Так, кого цікавить, телефонуйте. І поруч ще один вантажний варіант. Вантажний мастер. 19 рік, 165 пробігу, 2,3 дизель, механіка, ціна 17 700. Тут контакти. Більше інформації уточнюйте у власника. Opel Vivaro. Vivaro 2006 рік, 380 пробігу, 1,9 дизель, ціна 7300. Контакти 068 685 51 53. Так, тут нічого не видно. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч покажу Opel Combo 2006 року.
Свіжо пригнаний, 207 пробігу, 1,6 газ, бензин, 5700 вартість автомобіля, контакти для уточнення інформації є.